Десь в Карпатах. Ранок. На полонині стоїть намет. З намету виходить турист в трусах і починає робити віджимання. Поряд проходить гуцул, зупиняється, знімає кептар, хреститься та й каже: «Ну, всьом видів, корови крали, коні крали, в мене вторік ровера вкрали, але жеби отака самого рання кобіту з-під хлопа вкрали, то ще й такого не видів». Їде москаль по пустелі на ішаку. Їде годину, дві, три. І тут йому дуже сильно захотілося інтимної близькості. Озирнувся навкруги – нікого. Ну і вирішив ішака свого вдмухати. Та ось тільки брикається зараза той ішак. Москаль намагається охопити його за дупу, але все марно. Тут раптом з-за бархану виходить грудаста красуня і каже: «Слухай, дай води попити, зроблю все, що ти захочеш». У москаля із собою води було на кілька днів вперед, дати не шкода. Він дав їй попити, після чого дівчина його питає: «То чого ти хочеш? Виконую все, що завгодно». І тут москаль видає: «Ішака подержи». Спілкуються двоє друзів. «Знаєш, Петро, я вчора не стримався і послав свою». «Да ладно, нічого собі, як це?» «Так, прикинь, підходить така: іди викинь сміття. А ти? А я їй: іди сама, не бачиш, що я посуд мию». Власник турів до Монголії з Росії за лічені дні перетворився на мільярдера. Приходить літня жінка до попа. «Відпусти, батюшка, гріх». «Який же, матінко?» «Та ось 30 років тому зрадила чоловіку». «Ой, матінко, це так давно було, Бог пробачив, забудь». «Не можу, приємно згадати».